Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. З вами Уляна, і це моє перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Вітаю всіх з дві тисячі двадцять четвертим і бажаю всім нам спокою та миру. Бажаю, щоб ми всі повернулись в свої домівки, а хто шукає житло, щоб, щоб у вас була фінансова можливість купити собі будинок. Сьогодні буде відеоогляд будинку, який продається, який продається у місті Бучач. Але я ще хочу подякувати всім глядачам, хто підписаний на мій канал, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ось будинок, який продається. Це великий будинок. Він знаходиться в місті Бучач Тернопільської області. Це недалеко біля Івано-Франківської області. Будинок знаходиться біля парку, тому тут дуже гарне місце розташування. Бачите, в яку погоду я приїхала, чесно кажучи, не думала, що я взимку буду кудись їздити. Але мені вдома не сидиться, мені подобається робити ці відеоогляди, і поки в мене є можливість, я це роблю, тому що якщо я скоро вийду на роботу, то часу кудись їхати у мене вже не буде. Отож, продається такий будинок, будинок двохповерховий, другий поверх нежилий, його потрібно доробляти, а перший, перший поверх житловий. На подвір'ї будинок розташований, гараж і господарські споруди. Цей будинок підійде для великої сім'ї, яка хоче розширятися, тому що потрібно доробити другий поверх, хоча він може бути і для невеликої сім'ї, можна на першому поверсі жити, а інший не завершувати, або, ну, це вже кому як <laughs> захочеться. Будинок цегляний, перекриття шифер. Мені дуже сподобалось місце розташування, тому що біля парку і тут така краса, тиша, взимку гарно, а влітку і весною, я думаю, тут буде ще краще. Площа будинку сто дев'яносто квадратів. Це план першого поверху.
Малахіт Resort енд Spa – котеджне містечко серед Карпат. Проект компанії з багаторічним досвідом M B A Development.
Котеджі, що знаходяться поміж смерекових лісів в Микуличині. Інвестуючи в Малахіт, власники отримують від десяти тисяч доларів річних. Готовий котедж з сучасним ремонтом і меблями приноситиме вам прибуток вже наступного року. Продумана інфраструктура містечка включає лісові туристичні маршрути, дитячі майданчики, кімнати відпочинку, спа та ресторан. Відпочивайте у котеджі, коли забажаєте, а коли будинок вільний, отримуйте дохід. Ми пропонуємо можливість першого внеску у розмірі сорок відсотків та розтермінування на дванадцять місяців. Обирайте не просто будинок в горах, а надійне місце для ваших інвестицій. Долучайтесь до родини інвесторів «Малахіт» та насолоджуйтесь.
Заходимо в будинок. Це веранда. Вона не завершена, тому що тут мають сходи йти на другий поверх. В цьому будинку ніхто не проживає. Колись тут проживали, але зараз, так як він, ну, в ньому не живуть люди, то, звичайно, потрібно обновити. Наприклад, потрібно тут переклеїти шпалери. І, будь ласка, підтримайте мої відео коментарями і вподобайками, тому що це дуже велика підтримка мого каналу. Я буду вам дуже вдячна за коментарі. Заходимо в коридор. На підлозі плитка. Так виглядає коридор. Справа кухня, санвузол і одна кімната. Посередині шкаф. Тут стоїть котел і зліва дві кімнати. Так, ось газовий котел, тому що тут опалення газове і газова колонка. Ну, в цей будинок можна заїхати і жити. Тут, звичайно, тут потрібно оновити шпалери, поклеїти шпалери. Ну, я б ще ванну тут відремонтувала. А так можна заїхати і жити, і вже з часом собі доробляти чи перший поверх, чи доробляти другий поверх. Ну, я вам покажу все. І спочатку перший поверх, потім другий. Це перша кімната. Ну, стеля в гарному стані, тріщин немає. Великі батареї.
На підлозі лінолеум. Вікна дерев'яні, подвійні рами. До речі, вікна також можна не міняти, можна з часом, звичайно, поміняти, але є люди, яким подобаються дерев'яні вікна. Проходимо в другу кімнату. Ну, кімната ця велика, вона має двадцять квадратів. Більшість моїх будинків, які я показую, вони знаходяться в селі. І чим великим плюсом цього будинку є те, що він знаходиться в місті, то, так як в селах проблеми з роботою. До речі, я питала таксиста, кажу, у вас, як тут у вас з роботою, чи є де працювати? Він говорить, так, є, у нас тут є спиртзавод, пекарня, також біля Бучача недалеко зразу знаходиться найбільше в Україні садове господарство, говорить, там завжди потрібні люди, тому роботу тут знайти можна. Так виглядає третя кімната. Кімната досить велика, світла кімната, у неї два вікна і площа її двадцять два квадрати. Тут також дерев'яні вікна, біля кожного вікна є батарея. Ціна будинку двадцять п'ять тисяч доларів. Але не забувайте торгуватись. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях звертайтесь до неї. Тому що я ці будинки не продаю, я тільки роблю відеоогляди. Невеликий коридор і санвузол. Ну, звичайно, санвузол тут потрібно оновити, але тут все є. Вода підведена, є септик, все є.
Можна зробити на перший час ремонт в санвузлі, в кімнатах оновити шпалери і можна заїжджати і жити. І так виглядає кухня.
Незгода, сварка, все руйнує.
Ну. Це електробатарея. І покажу вам ще другий поверх. Це вхід на другий поверх. Ось план другого поверху. Другий поверх – це чотири кімнати.
А так
Бачите, тут ще не завершено, але якщо у вас велика сім'я, ви хочете великий будинок, якраз можна все тут доробити, як вам подобається.
євроремонт,
Ну, вигляд з вікна тут шикарний.
восьмеро чи що. Щось не зійшлися.
До речі, в цьому місці тут і е, біля цього будинку зразу парк знаходиться, але також тут недалеко є ліс. Друга кімната. Ну, тут, тут великі кімнати, але, звичайно, тут ще потрібно вкласти гроші, щоб цей другий поверх доробити. Хоча будинок уже збудований, тільки доробляти всередині. Це вже можна зразу, можна поступово, залежно від ваших фінансових можливостей. Третя кімната і четверта кімната. Також велика кімната, в ній два вікна. Це город за вікном.
І вихід з будинку. Виведений електролічильник на вулицю. Це господарська споруда, зараз вам ще її також покажу. Ну, погода сьогодні <laughs> гарна. Я люблю, я люблю сніг, мені подобається, тому що у мене тринадцятого січня день народження, і я дуже люблю таку сніжну зиму. Невеличке господарське приміщення, і це такий напівпідвал. І ще одне, тут колись тримали свині. Якщо ви хочете тримати господарство, то місце є.
Градом.
Земельна ділянка п'ятнадцять соток. В кінці городу протікає струмочок. Погода казкова, от справді, хто хоче тиші, то вам сюди, тому що тут тиха вулиця, парк. В місті Бучачі я знімала два будинки, це огляд першого будинку і буде ще одне відео другого будинку. Тому дивіться і другий будинок. Дякую за перегляд. Всього доброго!